Слід зауважити, що Російська Федерація за останній час е, дуже сильно диверсифікувала деякі виробничі потужності, додатково е, отримала власне можливості виробляти у себе на території деякі види озброєння. Тут е, давайте пригадаємо, що Росія активно допомагає К Н Д Р з забезпеченням і балістики, і артилерійських снарядів. Іран допомагає активно за рахунок комплектуючих для дронів, ті ж саме шахеди, розгорнула лінію виробництва. І додатково треба не забувати про те, що зараз там сто сьомий шахед з'являється, інші елементи. Індія зараз заявляє про те, що вона буде виробляти ланцети для Російської Федерації. Білорусь, яка активно постачає там мікроелектроніку за рахунок там таких заводів, як Інтеграл, тому що за цей рік шість мільйонів чіпів було відправлено до території Російської Федерації, а шість мільйонів чіпів – це системи навігації, це радіовисотоміри і інші елементи, які допомагають працювати ворожим ракетам і іншим засобам ураження. Тому давайте зрозуміємо, що удар по енергетичному сектору Російської Федерації – це включення кінетичних санкцій для того, щоб знищити можливість Росії е, міняти свою нафту, свої енергоресурси, свої там корисні копалини на зброю або на елементи для зброї. Це дуже важливо, тому що ми побачили, що практично спроба там гри ціни на нафту, спроба вводити там якісь обмеження на вторинні санкції там для Індії або для інших країн, які скуповують активно нафту російську, не, не, не дало такого ефекту. Вони і далі купують. Більше того, давайте пригадаємо, що тут нещодавно а, Індія засудила удар України по е, Валдаю, тобто по там дачі Путіна. Тут я хочу про резиденції Путіна. Тут е, хочу наголосити, що в принципі ми і так щодня б'ємо по резиденції Путіна, тільки резиденція Путіна – це вся Російська Федерація, тому що там живуть його, його раби, його васали і там інші, хто прислуговує е, диктатору Путіну. Тому, в принципі, тут е, треба казати про те, що насправді е, цей рік суттєво збільшилась кількість ударів за рахунок розгортання програми максимального масштабування виробництва діпстрайковських дронів. Е, Тут я би сказав, що middle strike ефект ми ще не побачили, скоріш за все, ми його побачимо в наступному році, тому що зараз напрямок власного виробництва middle strike-овських дронів тільки розгортається, і ми бачимо, Firepoint дещо змінив свій дрон для того, щоб використовувати його на малу відстань. Тому, в принципі, давайте скажемо, що цей рік насправді суттєво збільшив кількість ударів, але це не означає, що там ми на якомусь піки, тому що нам ще багато треба чого зробити. У нас є ракетна програма, у нас є там балістична програма, які треба реалізувати. Я більш ніж впевнений, що за рахунок того, що це приватні компанії реалізовують, ці питання будуть реалізовані.